Любіть маму, коли молода, і любіть маму, коли постаріє. Бо матуся дала вам життя, любіть маму, коли посивіє. Коли в зморшках її лице і в очах її вицвілих втома. Любіть маму, бо час іде, поки поруч з вами вдома. Не дратуйтесь на слова, що з матусиних вуст лунають, на поради з її життя мами доньок завжди повчають. І не сердьтесь, коли не так може мама сказати часом. А цінуйте щодня той час, поки можете бути разом. В край далекий в свій час піде найрідніша у світі людина. Мама сонце, що гріє тебе, і турботу дарує єдина. Любіть маму. Ніхто не знає, коли прийде розлука навіки. Тож не сердьтесь, що мама повчає, бо для неї ви завжди діти.